Всім привіт! З вами знов Тетяна, вітаю вас на своєму вишивальному каналі. У нас друге травня, чудовий сонячний день, і мені тут дуже-дуже захотілося розпочати щось новеньке. Я собі запланувала, скажімо так, декадою це не назвеш, ну, давайте так, півмісяця травневих стартів, травневі старти. Нехай вони не будуть не щодня, але я хочу стартанути. Я хочу розпочати чотири роботи. Це буде чотири старти, буду їх показувати вам окремо, тому що хочу, щоб ці роботи саме були окремими відео. Чому ви це зрозумієте по ходу того, як я вам буду показувати ці старти. Чого я хочу розпочати ці старти, а не вишивати свої роботки. Я собі задумала, в принципі, що з травня місяця і десь пару місяців я не буду стартувати, я буду лише вишивати, але я переглянула свої розпочаті процеси, у мене їх наразі двадцять шість, і я собі таке придумала, що я доб'ю їх до цифри тридцять і поступово потім буду вишивати, тому що мені хочеться ось чотири роботи найближчим часом просто розпочати для того, щоб ось є натхнення вишивати саме цю роботу, то я буду розпочинати саме цю роботу. І не, не дуже полюбляю розпочинати ці старти, шукати тканину, знаходити середину, знаходити, звідки буду вишивати, підбирати ниточки. Якщо це якась авторська схема, ниточки треба познаходити, в яких роботках вони лежать, якщо там потрохи треба, чи докупити треба. Ну, самі розумієте, що таке старт. Тож, якщо вже робота розпочата, то є натхнення вишивати саме цю роботку, то береш і розпочинаєш. Ну і в квітні мені трошечки не вдалося зробити гортензієві старти, які я собі планувала, хотіла. Тож є таке ем, <laughs> натхнення розпочати дві роботи з гортензіями під час ну, старту цих от травневих стартів. Тож, перший мій старт, який я хочу розпочати сьогодні, другого травня, це буде ось такий будиночок з гортензіями. Це схема з журналу. На жаль, ні журналу, ні схеми паперової в мене немає. <clears throat> Зі мною поділилась Вікторія. Дякую їй велике. Це Вікторія з каналу @kittensonyaandrosstitch. Віка, тобі привіт і велике дякую. Віка нещодавно в своїх квітневих стартах гортензієвих розпочала цю роботку, і я просто не змогла пройти мимо. Я постійно про неї думаю, мені хочеться її розпочати і також мати у себе цю готову роботу. Вона невелика, За розмірами, ну, по кількості хрестиків це сім тисяч двісті хрестиків, це так можна сісти за тиждень, ну, моргнув глазом вишити і мати таку красу. Вона вишивається там нескладно, схема наче не складна, вишивається хрестиком і трохи бекстічу, кольори чудові, двадцять шість кольорів тут використовується. У мене, як ви бачите, ще не всі, ну, деякі в мене є в інших роботах, нитки візьму звідти, тому що тут їх використовується потрохи. Тож поділюсь з інших процесів. Ну і то тих кольорів, яких немає, ну, буде змога піти і докупити. двадцять шість кольорів, як я сказала. Я обрала тканину Мурана сотий номер, біленького кольору, тридцять другий каунт. Невеличкий тут відріз, я взяла тридцять на сорок. У мене є, купляла якось мережки Львів, у них, ну, брак вони так називають, залишки такі, знаєте, через всю ширину, там метр сорок чи скільки вона йде, і відрізок тридцять сантиметрів, віддать кудись там відрізали, і залишився такий кусочок, то я його викупила і думаю, на якісь такі маленькі авторські схемки, і ось якраз згодився цей кусочок. Тож буду вишивати саме на цій тканинці. Я її вже зап'ялила в куснапи Калін, снапи, да, це не куснапи, мабуть, снапи Калін двадцять на двадцять сантиметрів. Добре вона тут влізла, я знайшла серединку, я відрахую від серединки, куди мені потрібно вишивати, вже виділила собі перший колір, чого буду вишивати, ну і буду розпочинати. Дуже мені подобається ця картинка, такий будиночок гарний серед кущів таких гортензій синього кольору, обожнюю цей колір. Ну, хочеться, хочеться мати таку собі картиночку, такий літній сюжетець, хочеться вже літа, хочеться тепла. У нас нарешті другий день сонечко, то дощі безпробудні були. Ну, а нарешті настала така класна весна. Тож буду розпочинати саме цей дизайн і побачимо з вами, що ж мені вдасться тут нашити за пару днів. Не знаю, скільки днів буду вишивати, два-три дні, хоча б щось так нашию, там півтори-дві тисячі хрестиків, щоб було що вам показати. Що ж, давайте зустрінемось з вами через секундочку, побачимо, скільки мені вдалося тут нашити. Я Не знаю більше, що вам тут розказати. Сподіваюсь, процес буде приємним і достатньо багатенько я відішью на ці роботки. Що ж, іду вишивати, зустрінемось через секундочку. Ну що ж, я повишивала два дні, в мене сьогодні четверте травня, і хочу вам показати свої просування по даному процесу. Будиночок з гортензіями, схема з журналу взята, і маю ось таку красу. Спочатку хотілося повишивати рівно до двадцяти п'яти відсотків, тому що роботка, в принципі, йшла швиденько, але побігло, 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 і вишила я дві тисячі вісім хрестиків, а нагадаю, що всього в роботі сім тисяч двісті одинадцять хрестиків. І це в мене вийшло двадцять сім цілих вісімдесят чотири сотих відсотка готової роботи. Ще таких пару днів і можна отримати вже готову роботу. Вона не складна схемка. Я брала один колір. Спочатку я розпочала з синенького тридцять вісім, тридцять, три тисячі вісімсот тридцять вісім, тридцять вісім, тридцять вісім ді ем сі. І я повністю відшила його на всій роботі. Він був на віконцях ставні, ось ці відкриті, на дверях. Потім був ось в цьому кущі гортензії, в цьому кущі гортензії. І все. Відшила його, потім взяла інший блакитний синенький такий колір, відшила його знов ж таки тут на гортензіях, тут на гортензіях. Потім взяла зелений, потім бежевий, потім коричневий. Ну, вже не в тій послідовності вам кажу, вже трошки не пам'ятаю. Зелених тут два кольори, п'ятсот другий, п'ятсот третій. Нема, не було в мене, я не могла знайти, в якому я наборі заховала п'ятсотий номер, але я його знайшла. Знайшла, ну, буду вже використовувати наступного разу, коли буду брати цю роботу і вести до завершення. Ну так, потрохи-потрохи думала, що у мене снапи двадцять на двадцять, ну ніхто ж не каже: Таня, подивись на... Бо вони були запаковані на упаковочку, і подивись, що там був розмір двадцять вісім на двадцять вісім, на, ну, насправді ці снапи. І дуже класний розмір, ми тоді з Анюткою вибирали, і да, у мене <clears throat> двоє, <clears throat> вибачте, двоє інших снапів двадцять вісім на тридцять п'ять сантиметрів, мені подобається цей розмір, але коли така невеличка робота, то краще, коли будуть квадратні снапи, і я думала двадцять на двадцять, але вони маленькі, в мене є двадцять на двадцять, а це такий розмір гарний двадцять вісім на двадцять вісім, і якраз, бачите, тканинка по ширині тридцять сантиметрів, і вона добре увійшла, і ці снапи дуже гарно Зажимаю тканинку, навіть таку, як рівномірочка, тож все тут супер клас. І вишиваю. І мені влазить повністю ось кінець і ось кінець. Тобто по ширині мені влазить повністю вся ця картиночка. Вона буде невеличка, як ви бачите, ще трошечки мені треба позашивати. Деяких кольорів в мене так і немає. Треба деякі ще пошукати по іншим. Ну, тут по дві пасмочки метрових використовуються кольорів різних, тож пошукаємо, де знайдемо і дошимо цю роботку. Ну, взагалом я задоволена, що я нашила такий, таку кількість хрестиків. Дуже мені сподобалось вишивати саме цю роботку, і вона якось так із задоволенням йшла, тож буду все-таки її продовжувати. Ну, поки що у мене старти такі невеличкі, класні, буду далі продовжувати. Потім так захотілося мені будиночок дошити. Раз, дістала цю роботку і дошила до фінішу. Ну, супер, супер. Отже, такий маю результат. Виведу вам на екранчик зараз невеличке відео про мою гортензію, яка в мене є, яку я купила. Покажу вам свою красунечку поближче на відео. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео про свій старт, будиночок з гортензіями. І <clears throat> колись в швидкому майбутньому, думаю, що покажу вам вже готову цю роботку. Що ж, на цьому я завершую відео з, цією, з цим процесом і буду розпочинати другий свій старт. А всім бажаю швидкої перемоги, тихих мирних днів, ночей, бо щось вони трошки-трошки розійшлись. І поскорішого перемоги і настання миру в нашій країні. Всім до побачення! Побачимось в наступному відео.
Моя гарнюня. Сьогодні хочу висадити її на вулицю, щоб вона росла і радувала мене в дворі. Така гарна, красива гортензія. Вона була така яскрава, рожева, а зараз, мабуть, чи вже почала відцвітати, чи вона хоче на вулицю. Якісь такі квіточки стають зелені. Ну, сподіваюсь, вона буде рости і радувати мене. Така гарнюня.